Не зупинялися ні в ковід, коли почалася війна 24-го, поки всі тікали з Сумщини, ми тихо ховали архіви саме фольклору, дослідження, етноархіви,
Фольклорних досліджень з 90-х років, бо
Історія.
історія.
розуміємо, що це той матеріал, який, ну, взагалі неможливо,
Так. Щоб не знищили.
Це про ідентичність, це про
віддати.
Так.
незалежність, це про, ну, саме про те, за що ми сьогодні відстоїмо. Жодного дня під час навіть окупації Сумщини, жодного дня ми не були на простої. Ми кожного дня працювали.
Це дуже важливо. Дивіться, ми зараз їздимо всюди. Ми навіть от були такі випадки, що ми приїжджали в Ківшарівку, де там дуже близько вже ворог, він просто там гатять зі всіх сторін, щоб ви зрозуміли.
Угу.
І дійсно люди, які, ну, попри війну, вони знають, що треба допомогти взяти і допомогти ближньому.
Ну, людям це потрібно, так. Да.
Знаєте, тому це дуже гартує якраз і такий виробляє стержень кожної людини, і в нас всіх в тому числі.
Якщо будуть можливості, будуть фонди, будуть люди, будуть ініціативи. Дякуємо вам. Так само з Польщі, зі Штатів, зі Львівщини. Можливо, наших дітей зможуть прийняти або в Польщі, або в Німеччині, або на Львівщині.
З Німеччини.
Це теж важливо. Обмін між громадами зараз Західної України, Схід і Захід.
Дуже-дуже важливо, так.
Це теж дуже важливо. І от та сама Сфеса, Роман Лукаш каже, нам би хотілося подружитися з якоюсь громадою на заході України, з Львівською, просто спілкуватися, приймати досвід, поїхати, може відправити дітей туди на реабілітацію, в якийсь там, я не знаю, чи санаторій, чи просто ми от возили дітей в Верховину. Вони там ніколи не були, їм теж було це цікаво. Гори, ну, це теж таки в плані реабілітації або просто зміни світогляду. У нас є багато людей на Сумщині, мої батьки, наприклад, вони ніколи не були на Західній Україні. Ну, от просто так. І таких дуже багато. І зараз війна виштовхала багатьох, але все одно є люди у нас, які живуть в громадах, які на кордоні, от волонтери кажуть, там 40 дітей живуть на нулі. І в них немає можливості нікуди поїхати, і в батьків немає можливості ні виїхати, ні поїхати. Тому от таки, або є можливості у нас ВАНС також відправляти з місцевого самоврядування чи з культури за кордон на форуми. У нас 12-го буде форум в Києві, теж там представництво може бути. Тому, щоб ми розуміли можливості один одного.
Ну да, тому що я знаю, що наші колеги, да, наша дружня громадська організація, вони на канікули дітей з Ізбуди, після того, як розбомбила центр неформальної освіти, да, і дітки туди ходили, вони на тиждень забирали їх, ну, в Суми, селили в готелі, басейни, бо діти в Ізбуді, ну, фактично вони не бачили басейну, а Ізбуда це також там десь 5-6 кілометрів.
Ну, практично, да.
Да, практично на кордоні, але ми розуміємо, що 7 днів в Сумах це трошки Ми могли більше, якби мали певні контакти, ми могли, ну, або мали якісь зарані складені плани, тому що
А для них це...
Для них це, да.
да, тоді швидке рішення було дуже добре продумано, але це оперативне рішення, тобто просто взяли, вивезли і все.
І я впевнена, що наша сила в людях.
Тільки так. Тільки так.
Єдина сила – це люди.
Так.
Люди, які небайдужі, люди, які допомагають, люди, які тебе чують. Ми зараз написали теж грант. Ми хочемо в Варшаві відкрити центр арт-терапії для внутрішньо переміщених осіб. І ми, от я знаю особисто, да, тобто моя дитина в Варшаві, в нього дуже багато друзів, які сьогодні не можуть знайти підробіток. І ми зробили так, щоб це був не тільки центр арт-терапії, щоб наші діти, які там в Варшаві навчаються, щоб молодь, щоб вона мала можливість хоч трохи підзаробити собі на життя.
Молоді.
У мене є такі друзі, фундація Life Польська.
Угу.
Це в Варшаві, і дуже гарні люди, які допомагають і в тому числі Україні, і там внутрішньо переміщеним особам.
Супер.
Так, так.
Взагалі ми будемо дуже-дуже вдячні, якщо от ми зможемо запартнеритися і...
Так, ставимо печатки.
Так.
Петро, міняємось телефонами. Зараз.